Мирного вам дня, любителі гострого! В вашій увазі завершена робота. Ножі кухонні в моїй авторській розробці і в моєму авторському виконанні. Називається модель Шеф авторський 1 з ергономічним руків'ям. Довжина ріжучої кромки 16,5 см, висота ножа 5 см. Даний ніж має накладки, я їх називаю накладки бите скло. Такий є торт з різними шматочками желе. Так само виконано в такому стилі виконані накладки. Бите скло. Слісарка, спуск від обуха, заточка мікрофаска. Загальний кут мікрофаски 40. Я термічу цю сталь на твердість 57-58. Медична нержавійка. Ця ж сама модель, але з накладками термоясень. Фіксація накладок, вінти, нержавійка після вороніння. Термоясень – це термічно оброблена деревина, яка не боїться вологи. Має темний, можна сказати, чорний колір. Ножі дуже тонко зведені на ріжучу кромку. Заточка мікрофаски, повторюсь, загальний 40-й кут. При потребі, якщо ви берете вироби в зону барбекю або на природу, чим ще можете комплектувати ножі? Правильно, шкіряними ножнами. При потребі для захисту ріжучої кромки можете комплектувати своє замовлення шкіряними ножнами, які збережуть вашу ріжучу кромку. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь, пишіть мені в особисті повідомлення або телефонуйте.